I get messages from the stars when you're making love to me.
Всім привіт! Мене звати Дмитро, це є Файні меблі, а це диван Гренада. І сьогодні я вам попробую за максимально короткий відрізок часу розказати про всі його переваги і недоліки. А почнемо з його габаритів. У нього є двісті дванадцять сантиметрів ширини, дев'яносто шість сантиметрів глибини і сімдесят три сантиметри висоти. Це без подушок вважається, з подушками трішки вище. Ось, давайте перейдемо до більш детального огляду цього дивана. Основною відмінністю цього дивану від усіх інших наших єврокнижок це є ось така, е, тонесенька бильця. Як ви бачите, на ній немає дерев'яної накладки, також немає ніші для речей, але при тому вона має малесенькі габарити, стильний такий вигляд і зручну накладку для руки з тканини. Тобто це вже залежить виключно від ваших вподобань, що вам подобається більше. Е, тому на цьому, я думаю, можна завершити. Далі подушки. Подушки мають дві сторони. Якщо вас постійно переслідує бажання щось змінити у своєму житті, то це може бути дуже-дуже прикольною штукою для вас, тому що набридло раптом, як виглядає ваша кімната, взяли, поміняли сторону подушок, і досить сильні зміни за декілька секунд можна отримати. Тому ось таке. А далі йде наповнення, абсолютно стандартне наповнення, пінополіуретан, кокосова койра і стандартний пружинний блок. Сидиться на ньому зручно, файно, мені особисто подобається. Що ж, перейдемо до розкладання. Як я вже казав, цей диван є єврокнижкою, а єврокнижки дуже просто розкладаються. Для того потрібно всього лиш потягнути його за низ цієї кришки. Трошки припіднімаємо і тягнемо на себе. Там все. А далі ми прихлопуємо цю кришечку іншу. І все, у нас є повноцінне спальне місце, яке має розмір сто дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят. Спати на ньому, в принципі, комфортно, комусь достатньо з головою, комусь може бути проблематично. Це питання дуже індивідуальне, пробуйте, приходьте в магазин, сидіть, лежіть і тому подібне. Щодо серединки, давайте підійдемо до неї. Що ж, я думаю, одразу помітно, що тут є дуже хороший каркас. Він виконаний з соснового брусу, це є міцна деревина, яка може вам забезпечити надійність вашого дивану на багато років вперед. Ось, також тут є ніші для речей, тут також є елементи соснового брусу. Вмісткості тут багато, можна сюди класти дуже багато чого, все, що вам практично заманеться.
Ось. Думаю, на цьому все. Давайте перейдемо до підсумків. Що ж, у підсумку це досить непоганий вибір, тим більше за свою ціну це вважається досить дешевий диван, але при тому він відповідає всім стандартам якості і, я думаю, офігенно впишеться практично у любу вітальню через свій мінімалістичний стиль. Ось. А, в принципі, все, що я про нього міг розказати, я вам сказав. На цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок. І ще побачимось. Щасливо!
When you make sweet love to me. Messages from the stars. You must be from another galaxy. Ooh, I get messages from the stars. When you're making love to me. Do it, babe.